Глава 2. Браття мої, майте віру в Ісуса Христа, нашого Господа слави, не зважаючи на особи. Бо якщо у зібрання ваше увійде людина із золотим перснем, у багатому одязі, увійде ж і бідний у драному одязі, і ви, дивлячись на одягненого у багатий одяг, скажете йому: «Тобі добре сісти тут», а бідному скажете: «Ти стань там, або сідай тут біля моїх ніг», то чи не поділилися ви в собі, і чи не стаєте суддями з недобрими думками? Послухайте, браття мої улюблені, хіба не бідних обрав Бог бути багатими вірою і спадкоємцями царства, яке Він обіцяв тим, що люблять Його? А ви зневажили бідного. Хіба не багаті утискують вас, і хіба не вони тягнуть вас на суди? Хіба не вони зневажають те добре ім'я, яким ви називаєтесь? Коли ви виконуєте закон царський за писанням «Люби ближнього твого, як самого себе», добре робите. А коли робите, дивлячись на особу, то гріх чините і перед законом виявляєтесь злочинцями. Хто дотримується всього закону і зогрішить у чому-небудь одному, той стає винуватим в усьому. Бо той же, хто сказав «не перелюбствуй», сказав і «не убий». Тому якщо ти не перелюбствуєш, але уб'єш, то ти також злочинець перед законом. Так говоріть і так робіть, як такі, що мають бути суджені за законом свободи. Бо немилостивий суд тому, хто не творив милости, милість же підноситься над судом. Яка користь, браття мої, коли хто говорить, що він має віру, а діл не має? Чи може ця віра спасти його? Якщо брат або сестра нагі і не мають денного прожитку, а хто-небудь із вас скаже їм: «Ідіть із миром, грійтесь і їжте», але не дасть їм потрібного для тіла, яка користь? Так само і віра, коли немає діл, сама по собі мертва. Але скаже хто-небудь: «Ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені віру твою без діл твоїх, а я покажу тобі віру мою в ділах моїх».
Ти віруєш, що Бог єдиний, добре робиш. Та й біси вірують і тремтять, але чи хочеш ти знати, легковажна людино, що віра без діл мертва? Хіба не ділами виправдався Авраам, отець наш, поклавши на жертовник сина свого Ісаака? Чи бачиш, що віра сприяла ділам його, і ділами віра досягла довершеності? І справдилося слово Писання: вірував Авраам Богові, і це було поставлено йому у праведність, і його назвали другом Божим. Чи бачите, що людина виправдовується ділами, а не тільки вірою? Так само і блудниця Раава хіба не ділами виправдалася, прийнявши підглядачів і вивівши їх іншою дорогою? Бо як тіло без духу мертве, так і віра без діл мертва.